Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні разом з вами ми будемо розробляти великий та потужний гайд для покупки ігор та підписок для володарів консолей Xbox. Так що, якщо ви володар, не забудьте поставити вашу вподобайку, написати шалений коментар, ну і let's go, будемо починати. Поїхали! І так, хлопці та дівчаточка, давайте будемо починати. І перше вступне слово я хочу сказати, для кого взагалі підходить цей гайд. Як я вже казав, він для українців, для тих, хто знаходиться на території України, у вас 100% все працює. Тут і VPN не треба, зараз все буду розказувати, показувати. Коротше, у вас easy mode буде. Але якщо ви знаходитесь за територією України, тобто виїхали, не розстраюйтесь. Для вас також є певні методи, певні підходи, які дозволять вам закуповувати як ігри, так і підписки в деяких регіонах. Ну і перше, що я хочу сказати, якщо ви знаходитесь на території України і ви думаєте, чи працює Туреччина, чи не працює Туреччина, я хочу вас заспокоїти. На території України у вас працює регіон Туреччина, у вас працює регіон Корея, у вас працює регіон Україна, про який я вам потім розкажу. Це ПК-регіон, але він дуже-дуже сильно корисний. Але якщо поговорити за закриті регіони, то варто буде сказати, що Аргентина вже давним-давно не працює, так що за неї ми забуваємо. Африка, ПАР також закритий вже регіон, він не працює. Колумбія в ту саму сторону йде, Бразилія не працює, Індія не працює, Нігерія не працює і Єгипет не працює. Оці всі регіони не працюють. Для вас, хто знаходиться на території України, це доступні регіони, ще раз нагадаю, Туреччина, Корея і Україна. При тому, якщо взяти розподілення по відсоткам, то буде приблизно так. Кореї доступно 90% від всієї кількості ігор. Тут ви мене запитаєте, чому 90, чому не 100%, де ще 10% затерялися? І тут я вам поясню, дивіться, буває таке, як у нас, от, наприклад, в Україні на PlayStation недоступна гра Mortal Kombat 11, да? Із-за того, що там символика Радянського Союзу. От приблизно такі самі схеми іноді трапляються, що по якійсь із причин в Туреччині немає там якоїсь частини Need for Speed, або там Дональд Дака якоїсь частини немає. Тобто ви розумієте, да? Ну буває таке, що якоїсь гри ви не можете знайти в регіоні Туреччини. В такому випадку ви перемикаєтесь на регіон Корея і шукаєте там вашу загублену гру. Так що не розстраюйтесь, якщо що, вашу гру будете шукати просто в іншому регіоні. Але зазвичай це дуже-дуже нечасто трапляється. Зазвичай все дуже чітко. Зайшли в регіон Туреччина, купили, що треба, і пішли грати на ваших з вами Xbox або ПК.
Оу, а що це до нас приїхало? Невже це оновлена версія улюбленого HyperX QuadCast 2? О, так, схоже, що це він, і зараз я за нього вам розкажу. І так, ті глядачі, які давно підписані на мій канал, мають пам'ятати, що раніше я на постійній основі користувався мікрофоном HyperX першого покоління і був ним максимально задоволений. Але час не стоїть на місці, технології постійно прогресують і на заміну старим мікрофонам приходять більш сучасні і досконалі. Саме таким, на мою думку, і є HyperX QuadCast 2S, який був прокачаний абсолютно по усім параметрам. Наприклад, звук цієї лялі пишеться у дуже високій якості, а саме 32 біта 192 кГц. Дуже значно також прогресувала і підсвітка, яка вийшла на абсолютно новий рівень і до того ж отримала оновлений софт, який дозволяє їй легко налаштовуватись під будь-які власні побажання. Також не варто забувати, що HyperX QuadCast завжди був універсальним мікрофоном, який надавав можливість перемикати режими під будь-який варіант запису звуку. Так от, тепер обраний режим буде зручно вам відображений на верхній частині корпусу мікрофона. І як на мене, це просто вау. Але й це ще не усе. Так як в HyperX QuadCast 2S є ще купа класних покращень. Це і зручне підключення через USB Type-C, і можливість легко зняти мікрофон з амортизаційної сітки, і, звісно, індикатор рівня сигналу, суміщений із зручним регулятором рівня запису мікрофону і гучності на виході на навушники для контролю звуку. Так що я з радістю повертаюся на HyperX QuadCast тепер уже другого покоління, як на свій новий основний мікрофон, чого і вам бажаю. Також варто нагадати ще разочок для закріплення інформації, що якщо ви навіть знаходитесь на території України, але використовуєте не українські банківські карти, то працювати цей метод, звісно, не буде. Також це відноситься до інтернет-провайдерів, тому що частенько було таке, що люди писали: "Павло, у мене цей спосіб не працює". А я кажу: "Який інтернет ви використовуєте?" І виявлялося, що людина використовує або через спутник якісь там методи підключення, або Starlink, або ще щось не нашинське. І тоді цей спосіб не працює. Значить, на крайній спосіб використовуйте Kyivstar, МТС, ну тобто мобільні оператори, роздаєте інтернет на консоль, і це як запасний варіант. А так, взагалом, наші українські провайдери, з ними все працює ідеально, використовуйте на здоров'ячко. Ну а тепер давайте переходити на консоль, будемо налаштовувати аккаунт, підключати підписку і купувати ігри. Ну що, guys and girls, давайте уявимо собі ситуацію. Купили ви собі новесенький Xbox One або Xbox Series S або X, прийшли додому, підключили до вашого екрану або проектору, вмикаєте в мережу, підключаєте геймпад і потрапляєте на ось такий ось екран. Що тут робити, що обирати? Давайте разом розбиратися. Перше, що вас зустріне, це ось ця заставочка, де вам запропонують зісканувати QR-код І завантажити аплікашку на ваш мобільний гаджет. Тобто зареєструвати аккаунт через application на мобільному гаджеті. Ми так робити не будемо, тому що будемо робити все наглядно і на консолі, щоб всім все було зрозуміло. Тож натискаю далі, потрапляю на екран вибору мови. Тут, на жаль, поки що української немає, це треба оновити консоль, тому ми поки що обираємо мову англійську. Ну, давайте United States, американська англійська мова. Тепер обираємо інтернет. Ну, Wi-Fi, або можете через дріт підключити, через дріт також проблем не буде. І так, пішло підключення, очікуємо 2 секундочки, написано все добре. Тепер, де ти проживаєш? Ну тут треба трішечки буде прибрехати, обрати регіон Туреччина, тому що Україна наразі поки що недоступна. Тож обирайте регіон Туреччина, якщо у вас новий аккаунт. Якщо старий, нічого страшного, можете заходити в систему просто старим аккаунтом і не паритись. Зараз такої суперсильної прив'язки, щоб там іти кудись в налаштування аккаунта, там щось змінювати, зараз це прибрали для України. Ну і далі вам система запропонує провести оновлення. Тож погоджуйтесь, хай система оновиться і у вас з'являться приємні додаткові функції. Ідемо далі. Оновлення консолі пройдено успішно. Підключаємо по новій геймпад, пропускаємо цю заставочку і потрапляємо на екран створення аккаунту. Натискаємо далі. Ну і тепер створюємо або підключаємо вже існуючий аккаунт. Ми будемо створювати новий, тому натискаємо "Отримати новий email". Email у нас буде перевірочка XB, потім ім'я, далі у нас прізвище йде, ну і пароль. Далі народження. Тут важливо поставити щось не дуже свіженьке, тому що ви можете потрапити під категорію дитини. Тому варто обирати, щоб вам було більше ніж 18 років. Ну, якщо вам дійсно 18 років. Якщо менше, то вже йдіть за батьками. Далі нам пропонують додати або email, або телефон. Давайте email додам, підтверджуємо, натискаємо тут, ну, якщо хочете додатково отримувати якусь розсилку від Microsoft, пропозиції, рекламу, можете залишити чекбокс. Мені воно і нафіг не потрібно, тому я знімаю, натискаю Next. Тут також пропонується поставити два чекбокса, ставити я їх не буду, тому я натискаю далі і обираю нікнейм для Xbox. Саме ваше прізвисько або ваше поганяло в Xbox, ваш нікнейм. Воно перевіряє, все нормально, бачите, додає хеш 9504. Це наш оцей код повний UAGeek, решітка 9504. Якщо вам потрібно, щоб вас хтось додав в друзі, можете от шарити цей тег. Так вони вас знайдуть і додадуть вас в френд-зону. На ПК це також працює. Можна через ПК додавати, а можна додавати через Xbox. Тут у нас можна поставити пароль, можна пін-код поставити. Я обираю зазвичай No Barriers. Тобто я знаю, що консолью буду користуватися саме я, да, собака або кішка не буде користуватися, тому обираю варіант без бар'єрів, щоб було швидше, щоб без оцих пін-кодів, без оцих паролів і так далі і тому подібне. Тому No Barriers. Тут можна прив'язати контролер, і що це значить? Це значить, що коли ви будете натискати кнопочку на контролері "Включитись", і у вас на консолі буде 3, 4, 5 там записів, ви можете кожну Вашу учотку підв'язати під певний контролер. Наприклад, у дружини буде червоний, у сусіда буде чорний, а у вас там зелений. І ви натискаєте одну кнопочку, і у вас вже автоматично буде логін робитись, здійснюватись, да, за допомогою вашого контролера. Тепер нам пропонують зробити консоль домашньою. Оце вже важливий пункт. Що це означає? Ну, по-перше, вам варто знати, що всього 5 разів на рік ви можете зазначити будь-яку консоль домашньою. Для чого це вам потрібно? Дивіться, у вас є один головний аккаунт, домашній, і будь-яка безліч, там порядка 20 аккаунтів додаткових може бути на консолі. Так от, якщо ви зробите ваш головний аккаунт домашнім, ви можете на нього придбати Xbox Game Pass Ultimate, наприклад, да, і закупити ігор. Зробити його домашнім, і таким чином, після того, як ваш головний аккаунт буде домашнім, він буде шарити свій вплив на всі додаткові аккаунти. А це, в свою чергу, означає, що ваша дружина, ваша собака, кішка зможуть користуватися і Game Pass, повністю може заходити в Game Pass, скачувати будь-які ігри, тобто шарите на них повністю ваші підписки, всі, які б у вас не були, там Ubisoftовська, EA підписка, ну всі шаряться. Окрім цього, всі ваші ігри, вся ваша бібліотека також шариться на всі аккаунти, які використовуються на даному девайсі. Тож, не пропустіть цей момент, я б дуже сильно радив би вам зробити саме вашу консоль домашньою, щоб далі це використовувати. Ну, а в принципі, можете так само і з другом передати йому ваш аккаунт, хай він робить його домашнім, і ви будете на своїй консолі грати зі свого аккаунта, а дружбарій ваш буде користуватися зі свого аккаунта, з свого вже власного на своїй консолі, але у нього на консолі буде ваш аккаунт як домашній. Все, йдемо далі, обрали колір, і тепер нам одразу пропонують здійснити покупку підписки в Турції. В принципі, ми могли б це зробити прямо зараз, але давайте я покажу трішечки більш детально. Тому натискаємо No Thanks. Тепер нам пропонують поставити додатково application. Це я все знімаю, щоб не було зараз додаткових завантажень. Натискаю Maybe Later. Тепер часова зона. Нічого змінювати я не буду, натисну далі. Дивіться, зараз іде перевірка дисплею, і якщо у вас немає зображення, через 8 секунд воно поверне на Full HD роздільну здатність. Але у мене 4К дисплей, тому я натискаю "Я все бачу", залишити цю роздільну здатність. Нео, ми в мережі. <laughs> Все, раніше, я вам нагадаю, хто дивився старі попередні гайди, було актуально заходити в setting, там, да, якщо у вас новий аккаунт, ми могли заходити і прив'язувати карточку прямо тут. Зараз я пропоную цього не робити. Ви можете це зробити, але більш швидким способом буде це зробити прямо через Store. Також я хочу нагадати, що раніше було актуально на цьому моменті пририватися, брати свій аккаунт, заходити на ПК через браузер в Microsoft.com, заходити в адреси. Пам'ятаєте оцей весь процес, така довга кабала. Наразі це все не потрібно. Слава Богу, це все відмінили. Не знаю, Чи ми там свічки за Філа ставили, да, але це все відмінили, абсолютно ніяких бар'єрів тепер немає. Просто тупо заходите в store, обираєте будь-яку саму дешеву гру, саму на розпродажі, от зараз взяти, да, за два, Ninja X. Натискаємо "Купити". 10-секундний ніндзя. Це прям як я <laughs> після довгого утримання. Ладно, сьогодні не про це. Так, натискаємо далі, натискаємо "Придбати". Ніяких перевиборів карти, нічого не треба робити. Знову таки, це все було спрощено. Натискаємо просто Add a way to pay, ну, додати карточку, да? Далі ось це обираємо. Далі обираємо ось це. Тут пишемо ваше ім'я та прізвище. Інформація повинна бути надійна, перевірена, така, як у вас в банку вказана. Далі йде номер карточки. Ви його зараз, звісно, не побачите, але вказуєте той номер карточки, який у вас там в Моно або в Приватбанку. І хочу нагадати, що дуже часто буває таке, що людина потім каже: "Павло, щось воно не працює". Не завжди це актуально, але іноді це актуально, що треба зайти в банкінг ваш і увімкнути платіжку в інтернеті. Там може бути ліміт гривень 50, або взагалі може бути ця функція вимкнута. І у вас саме ваш банк не буде пропускати платіж. Тож додатково зайдіть в Моно, Приват або будь-який банк і перевірте, що у вас онлайн-платежі, по-перше, увімкнені, а по-друге, що там ліміт хоча б, ну, тисячі дві гривень, щоб у вас з запасом було. Ну і після того, як ви вказали абсолютно всю інформацію щодо вашої платіжної карти, а там треба буде ще вказати CVV і дату її закінчення, вас перекидує на наступну сторінку, де треба вже буде вказати адресу. І тут дуже уважно. Тут адресу треба вказувати не українську, а турецьку, тому що саме турецька адреса дозволить вам прив'язати вашу українську платіжну карту до Туреччини. Ну і ви спитаєте: "Павло, де взяти адресу для прив'язки?" Я в гуглі набрав Turkish Random Address. Перейшов по першому, другому, третьому посиланні, побачив, де у нас є інформація з Postal Code. Postal Code – це саме головне. Саме головне, що перевіряється. Все інше можна приблизно накидати. Ну от я взяв собі Postal Code 41432, як ви бачите, ось я його вказав. City вказав приблизно щось, як пишеться, приблизно так, як називається. Штат взагалі лівий вказав, просто отак зі списку раз, раз обрав. І адресу абсолютно рандомно написав. От що в голову прийшло, те я і написав. Пробуємо прив'язати. Як я вже і казав, перевіряється саме postal code, все інше приблизно. Зберігаємо. Ну і як ви бачите, прив'язка пройшла просто от так. З рандомною інформацією, головне postal code. Ну і приблизно там по адресам, по всьому можете накидати приблизно. Натискаємо "Купити". Перевибирати нічого не треба, перелогінюватись не треба, на сайт заходити не треба. Зараз максимально все просто для українців. Все. У нас готовченко відбувається, да? Йдемо далі. Ви спитаєте, а як купляти підписку? Тому що саме головне, взагалі, я вам скажу так, Game Pass Ultimate – це сама головна підписка, яка зараз є в світі відеоігор. І на неї підписуватись не тільки треба, це must have. Ви заощадите купу грошей, ви пограєте в Індіана Джонса, в Сталкера, В Call of Duty, в Diablo, коротше, все пограйте. Купа ігор. Вам, в принципі, по-перше, от купили Xbox, вам ігри купляти не треба. Вам Game Pass зарядить дуже великий заряд ігор, які ви будете проходити роками, просто роками. Так от, яку підписку в якому регіоні купляти, спитаєте ви мене. Я вам скажу, що наразі Туреччина без конвертацій, сама звичайна підписка, це найвигідніша, найдешевша підписка. Тому ми прямо зараз з вами наберемо Game Pass, я покажу, яку саме треба купляти. Обійдеться вона вам, на жаль, не дешево. Зараз такі лайфхаки, які дозволяють купити супердешево, відпали. Аргентина відпала. Та, там можна через сайти купляти, але є деякі моменти, ми зараз через це робимо під свою відповідальність. Тому що буває таке, що купляєш код, а він битий. І ти пишеш людині, а я купив код, а він не спрацював. Там потім перевірки по 2 тижні. Тобто, ну, вас, скоріш за все, ніхто не кине, але ваша покупка підписки може розтягнутися там на місяць. До речі, дуже важлива інформація, яку я вам хочу сказати. Хлопці та дівчатка, якщо вам потрібна підписка або ігри на ваш аккаунт з будь-якого із регіонів, пишіть обов'язково от сюди. Група називається Ukraine Game and Pass. Там вас зустріне Вудіт, це адміністратор цієї групи, і вам він допоможе на аккаунт без зайвих всяких там приколів і прив'язати карту, і купити підписку, і ігри будь-які зарядити, навіть якщо ви за кордоном, навіть якщо ви в космосі астронавт, вам він все зробить під гаєчного ключа. Так що обов'язково звертайтесь. Ну і також, якщо у вас якась суперскладна ситуація і ви все вже перепробували, ви можете описати її тому самому Вудіту через групу Ukraine Game and Pass. Нагадую, що посилання знаходиться в описі. Ми хочемо зібрати штук 5-6 таких суперскладних кейсів і на наступному тижні провести стрім, де будемо відповідати на запитання з чату, плюс розбирати ці суперскладні кейси абсолютно безкоштовно. Так що користуйтеся можливістю, поки вона існує. Ну і додатково ми ще хочемо провести невеличкий розіграш, де розіграємо підписочки Xbox Game Pass і футбольчик 25 для консолей Xbox One та Xbox Series. Тож побачимось на стрімі через тиждень. А ми продовжуємо. І так, зупинилися ми на покупці підписки. Будемо купляти ми підписку Ultimate. Вона зараз через регіон Туреччина обійдеться вам 375 гривень. І мені вона так само обійдеться. І як я вже і казав, дешевшого способу немає. Більш того, я раджу ставити автоматичне продовження підписки. Це просто вам, скажімо так, буде зберігати ваші нерви, щоб кожен раз там не думати, да, коли у мене закінчиться підписка, а що робити, а що там 50. Дивіться, зараз просто натискаю Subscribe, і у мене оця автоматична продовжувальна підписка, вона буде по стандарту. Все, можна піти одразу завантажувати ігри, а можна зайти зараз в менюшку, ось о Settings, Subscribes, ну, підписки заходимо, очікуємо, очікуємо, очікуємо. Receiving Billing, тобто повторювальна Платіж, ну, типа, буде автоматично продовжуватись, да, підписка. Мені якби потрібно на головному аккаунті, але це додатковий для відео, тому я тут вимикаю цю штуку, вимкнути. Turn off billing, так, ще раз підтверджую. Все. Це означає, що у нас підписочка через місяць, вона закінчиться і автоматично нічого не буде продовжуватись. Ну, начебто все розказав по підписці. І так, за Туреччину ми детально пояснили, як купувати підписки, як купувати ігри. Я думаю, запитань у вас немає. Але що там з Кореєю, спитаєте ви? Ну, давайте подивимось, як прив'язується карточка і які адреси ми вказуємо. Схема абсолютно та сама, але я знаю, що ви запитаєте, тож давайте одразу дивитися. Ну що, наступний крок. Переходимо в регіон Корея. Заходимо в System, Language and Location, обираємо мову обов'язково українську. Я знаю, що ви любите грати українською, я люблю грати українською, тож обираємо. І ви мене тут спитаєте: "Павло, а як мені, от я купив, да, гру в Туреччині, як мені поставити українську мову?" Ну, по-перше, українська мова, на жаль, є далеко не у всіх іграх, але якщо у вас золотий білет все ж таки випав і в вашій грі є українська мова, то раджу вам після покупки гри в будь-якому регіоні переходити в регіон Польща, от заходите в це меню, ставите Польща, перевантажуєте консоль і закачку вже гри ведете з регіона Польщі. В такому випадку у вас 99%, що локалізація українська, якщо вона в грі взагалі реалізована, вона має бути. Ну, а тепер, після того, як я з вами поділився інформацією, давайте вже будемо переходити в Південну Корею. Ось вона, да, Південна Корея. Все, плюс українська мова. Перезавантажити. І поїхали очікувати. Тут продовжувати, продовжувати і продовжувати. Все, ставиться мовний пакет. Далі нам потрібно вказати адресу, вже корейську. Тут схема та сама, я набрав рандомна адреса Корея. Буде перевірятися в першу чергу postal код, тому одразу я його зараз вкажу. Ось така тема у нас. Далі місто. Тут важко буде. Так, адреса. Тут я взагалі буду писати з голови Дженджі 43. Ну і саме головне, це у нас залишилось, да, область. Давайте Сеул так само зберегти. Так, воно працює, але ж працює. Натискаємо "Придбати", і ось так підключається Корея. Пам'ятаєте, дві різні карти, різні адреси вказуєте. Якщо Корея — корейський адрес, якщо у нас іде Туреччина, то адрес турецький. Все. Все, все. Ну і завантажуєте ігри з того регіона, якого вам потрібно мати мову. Оскільки у нас України немає, поки що обираємо Польщу. Для українців всередині України абсолютно всю інформацію я надав. Тепер давайте переходити до значить, ситуації, коли українець знаходиться поза межею України. Розберемо це зараз. І під кінець іще поговоримо про ПК регіон Україна. Обов'язково дослухайте цю інформацію, це дуже-дуже важливо. Це дуже класний регіон.
який тільки розвивається, але там дуже багато вже соковитих пропозицій. І так, а тепер поговоримо про українців, які знаходяться за кордоном. Що вам треба робити задля того, щоб закупитись в інших регіонах? І у мене для вас одразу не дуже весела інформація. А саме, Туреччина у вас працювати не буде. Як не крути, підключай VPN, виключай. Коротше, це не ваш бро, не працює Туреччина. Але у вас усе ще залишається регіон Корея і регіон Україна. Це ПКшний регіон, потім ще за нього поговоримо. Але задля того, щоб навіть купляти в цих регіонах, тобто Корея, вам все одно треба буде мати, по-перше, українського провайдера мобільного зв'язку, будь то Kyivstar або Life, там що там зараз, я не знаю, у мене Kyivstar, Kyivstar підходить і всі інші оператори українські підходять. І також українська банковська карта. Якщо у вас ці два пункти є, ви можете купувати в регіоні Корея, але не в Туреччині. Давайте я вам покажу наглядно, як це робиться. І так, ви умовно знаходитесь в Польщі, але хочете купити в регіоні Корея. Ну, для початку ставимо регіон Південна Корея. Далі вам треба буде прив'язати карту. Значить, на цьому моменті ви на мобільному телефоні, там Apple або Android, роздаєте мобільний інтернет, саме український мобільний інтернет. Kyivstar, оце все, ви розумієте, да? Переходите в мережу сюди, налаштування мережі, і підключаєте Xbox до вашої мобілки. Тобто складається ситуація, що начебто ви знаходитесь в Україні. Далі ви прив'язуєте карточку з вказанням якраз таки вже корейської адреси, яку я вам уже показував. Тобто далі ви все робите по накатаній. Обираєте гру, натискаєте «Купити», додати спосіб оплати, натискаємо сюди, новий спосіб оплати, кредитна карта, так, це ми все робимо. Заповнюємо інформацію, заповнюємо корейську, не українську адресу і купуємо. Цей спосіб працює 100%, 100%, якщо у вас українська карта і також у вас український мобільний оператор. Так що, будь ласочка, користуйтеся. На цьому з закордонням ми закінчили. Тепер давайте поговоримо про регіон Україна. Ну що, хлопчики та дівчатка, ось ми і на ПК, український регіон. Щоб на нього зайти, можете написати в адресну строку xbox.com UK/UA, ну і далі Xbox Game Pass /games. Потрапляємо ми на головну сторінку, тут праворуч авторизуємось до нашого аккаунту і можемо переглянути ігри, які доступні в українському регіоні. Да, більшість цих ігор вони доступні тільки на ПК, але не все так просто. Для прикладу, ми можемо відкрити Indiana Jones, який ви можете купити за 2200 гривень або пограти в підписці, це ясно, да? Дивіться, тут є така позначка іноді в українському регіоні Play Anywhere, грай де завгодно, де тобі зручно, плюс є оптимізація під Xbox. Тобто, купуючи на ПК, ти безкоштовно додатково отримуєш версію під ваші консолі. Але дуже будьте уважні, щоб були оці значки. Якщо їх не буде, Як, наприклад, Age of Empires, третя частина, бачите? Тут ціна смачна 100 гривень, 126, але вона тільки для ПК. Тож треба дивитися на кожну позицію. І ви мене спитаєте, а через що дивитися? Заходьте, будь ласка, на Xbox Now.com, я посилання залишу в описі. Ну, це відомий сайт, який дає можливість моніторити ціни на ігри. Ось головна його сторінка. Тут іде перечень ігор і праворуч іде вигідні регіони. Ну, коротше кажучи, все дуже прозоро. Знаходите гру, яка вам цікава. От, бачите, дешева ціна Україна показує. Гра Neo Moments. Заходимо в цю гру, гортаємо вниз, бачимо, що вона в Нігерії, правда, ну, дешевше коштує, Єгипет, але й Україна в топі. Україна на третьому місці знаходиться. І вона для нас доступна. Тож беремо цю назву, переходимо на сайт Microsoft. Тепер на сайті Microsoft ми можемо через пошук, просто через пошук і раз, Ctrl-V, і ми бачимо, да, дійсно така гра є. Переходимо до цієї гри. У неї є оптимізація під Xbox Series, є Smart Delivery, і вона доступна як на ПК, так на Xbox One і на Xbox Series. Тобто це у нас куш, це великий куш. Нам воно підходить. Натискаємо «Придбати», додаємо спосіб оплати. Ну тут вже вам пердолінг ніякий не потрібен. Просто тупо вводите номер вашої карти, вводите ім'я власника. Ну, коротше, українські дані. Не як у Туреччину, нічого не треба вводити. Зараз я покажу, як це робиться. Дуже зручно, я вам скажу, якщо руку набити, навіть буде швидше, ніж це робити на консолі. Ну і український регіон постійно розвивається, нові ігри активно туди додаються. От бачите, готово все. Тепер просто вмикаєте консоль, завантажуєте і ідеально все. Але я вам хочу сказати, от да, із останніх релізів Ninja Gaiden доступний, да, ціна 1200 гривень. Ну, до речі, ціна з однієї сторони дорого, а з іншої сторони на PlayStation вона там 1600 чи 1700 коштує. А тут у вас Play Anywhere, ви купуєте одну версію і на ПК, і на Xbox. Тож вигодно, вигодно, вигодно і ще раз вигодно. Тож, будь ласочка, користуйтеся і цим методом, якщо ви знаходитесь в Україні, так і якщо ви знаходитесь за кордоном. Якщо ви в Польщі умовній знаходитесь, вам не потрібно використовувати VPN. Все, що вам потрібно, це українська карта, Монобанк, Приватбанк і так далі, тому подібне. Просто заходите через сайт, купуєте і насолоджуєтесь. Ну що, хлопчики та дівчатка, ось наш ультимативний суперовий гайд і підходить до свого логічного завершення. Єдине, що я вам хочу нагадати, це перше: купуйте тільки перевірені і потужні крутезні консолі. Ну і друге, якщо ви граєте з тіммейтами, то обов'язково обзаведіться якісним мікрофоном по типу HyperX QuadCast 2. Я сам ним обожнюю користуватись і вам раджу. Ну і на цьому все. Побачимось! Па-па!